Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про анархію. Вчора сидів, е, сидів в компанії друзів, дуже хороших друзів, і ми підняли тему розумної анархії. Е, насправді розумна анархія не раз рятувала Україну, та ще врятує, на мою думку. В чому полягає розумна анархія? Справа в тому, що більшість людей на планеті думає, що анархія – це перегорнуті машини, які горять, там все палає, всі бігають, розбивають магазини, витрини і так далі. Ні. Насправді це не так. На Майдані, на Революції Гідності було, був яскравий приклад розумної анархії. Це коли не було яскраво вираженого лідера, але всі прекрасно знали та розуміли, що робити. І функціонували без лідера, просто тому, що так треба. Просто тому, що була, скажімо так, спільна мета е, скинути Януковича. І всі діяли як єдиний організм. Е, всі знали, заради чого вони діють. Навіть бізнесмени, е, дивіться, в Києві тоді, під час Революції Гідності, не було зруйновано ні одного магазину. Ні одної вітрини не чіпали, не грабували, не маро... нічого, абсолютно нічого. Тому що у власників магазинів та у протестуючих, ну, у майданівців була спільна мета – скинути Януковича. І саме, саме завдяки самоорганізації у українців все вийшло. Там стрибали, да, Яценюк, Тягнибок, Кличко, але на них практично ніхто не звер-, не звертав уваги. Вони там вийшли на сцену, сказали пару слів і пішли. А функціонували якраз такі люди. Самоорганізація. Те саме повторилося на початку повномасштабної війни, коли люди самоорганізувалися, люди пішли в військкомати, люди е, захистили той же Київ, наприклад, хтось зі зброєю в руках, хтось готував їжу. Е, у всіх, у всіх були задачі і всі їх виконували.
І знову ж таки не було яскраво вираженого лідера. Просто діяли заради виживання України, заради збереження України. Але чи буде анархія, розумна анархія, актуальна зараз? Справа в тому, що е, долю країни завжди вирішує меншість. Е, там десять відсотків максимум людей вирішують долю України заради, е, завдяки своїй активності. Вони діють активно. Решта, от на, на виборах в дев'ятнадцятому році, е, вибори дев'ятнадцятого року показали, що, на, е, на жаль, анархія, е, розумна анархія, вона достатньо важка для більшості, для більшості українців. Е, тому що, коли йдеться мова про розумну анархію, то всі мають розуміти, що вони і як роблять. Е, для е, сучасного суспільства е, дуже підходить демократія, бо в демократії все ж таки є правила і рамки. Ну, як би це не звучало. Е, закони, по законах люди діють і знають, що можна, що не можна. Що законно, що незаконно. Е, для розумної анархії, вибачайте за тавтологію, потрібні розумні люди, які будуть готові самоорганізуватися. Поки е, на це готові десять, максимум п'ятнадцять відсотків українців. На жаль. От що я хотів сказати, ми підняли вчора таку тему і було достатньо цікаво. Я вкратці е, сказав думку, вкратці вам пояснив, що маю на увазі. На цьому поки все. Пишіть свою думку, чи погоджуєтесь ви з цим, чи не погоджуєтесь, чи врятує анархія, розумна анархія Україну в майбутньому. Пишіть це все в коментарях. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах під відео або в закріпленому коментарі. Слава Україні! Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для каналу, для розвитку. Мені дуже приємно. До нових зустрічей, друзі!